Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас буде досить незвичайне відео. В цьому відео я вам розповім про топ десять найдорожчих обігових монет євроцентів. Но спочатку трішки інформації. Євроцент – розмінна грошова одиниця країн Євросоюзу. один євро – це в нас сто євроцентів. Випускаються монети номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят євроцентів. Причому реверси монети однакового номіналу однакові, а аверси різні, залежно від країни, що випустила монету. Для прикладу можете побачити на екрані монету номіналом один євроцент Німеччини та один євроцент Австрії. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монета — це у нас о, монета о, Монако номіналом один євроцент дві тисячі п'ятого року. Ця монета карбувалася лише у Proof та тираж такої монетки тридцять п'ять тисяч. А ціна такої монети приблизно тисячу гривень. Далі у нас монета Фінляндії номіналом двадцять євроцентів дві тисячі двадцять четвертого року. Ця монета карбувалася лише у Б У, або, як вам удобніше, наприклад, B U, якщо читати по-англійськи. О, тираж цієї монетки лише дві тисячі, а ціна цієї монети приблизно тисячу двісті гривень. Третя монета — це у нас п'ять євроцентів Монако дві тисячі другого року. Монета карбувалася лише у B U, тираж цієї монети сорок тисяч, а ціна такої монетки приблизно тисячу триста гривень. Четверта монетка — це у нас також монета Фінляндії, це у нас п'ятдесят євроцентів дві тисячі двадцять четвертого року. Ця монета також карбувалася лише у B U. Але тираж вже у двадцять разів менше, тобто дві тисячі. Тобто ціна і відповідна, приблизно тисячу чотириста гривень. П'ята монета — це у нас монета Хорватії. А якщо точніше, то два євроцента дві тисячі двадцять четвертого року. Ця монета карбувалася у Proof та B U. Разом тираж вісім тисяч, а ціна приблизно тисяча п'ятсот гривень. Шоста монета — це у нас монета Монако номіналом п'ятдесят євроцентів дві тисячі шостого року. Ця монета карбувалася лише у Proof та її тираж одинадцять тисяч сто вісімдесят, а ціна приблизно тисяча вісімсот гривень. Восьма монета — це у нас монета Ватикану, п'ятдесят євроцентів дві тисячі другого року. Ця монета карбувалася у Proof та B U. Тираж разом сімдесят чотири тисячі, а ціна цієї монетки приблизно тисяча дев'ятсот гривень. І передостання монетка — це у нас монета Португалії, п'ятдесят євроцентів дві тисячі сьомого року. Ця монета карбувалася у Proof та B U. Тираж разом двадцять чотири тисячі, а ціна дві тисячі гривень.
Це у нас вже досить багато. І остання та найдорожча монета — це у нас е, монета Монако е, номіналом п'ятдесят євроцентів дві тисячі дев'ятого року. Ця монета карбувалася в Proof та B U, а тираж разом двадцять чотири тисячі, а ціна цілих три тисячі гривень. Ось таке відео у нас вийшло. Якщо вам пон- сподобалося, то обов'язково кладіть лайк. Та пишіть, чи знайшли ви якісь цікаві монети в своїх е, гаманцях, якщо ви були за кордоном. І всім дякую за перегляд, і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.